Переможницею конкурсу «Міс Турція двадцять двадцять п'ять» стала Сіла Сарайдемір. Андрія Єрмака та його брата охороняє спецпідрозділ ес бе у «Альфа». Погрожує завдати шкоди. У Варшаві українець забарикадувався з дев'ятирічним хлопчиком у дворі. Китай закінчив будівництво ста п'ятдесяти восьми кілометрів доріг, використовуючи лише штучний інтелект роботів п'ять джі, без втручання людського труда. Поліцейські збили жінку з дитиною на пішохідному переході. Дитина загинула на руках матері. На Миколаївщині голова облради Табунщик випадково підстрелив свого заступника на полюванні. Цікаво, полювання ж заборонені. Нардеп Костенко. дев'яносто відсотків дезертирів тікають прямо з навчальних центрів. Росіяни вивезли понад п'ятдесят людей із прикордонного села на Сумщині. Аналітики Deep State звинувачують українських бійців у недбалості під час оборони Грабовського. Стріляють на звук. Волонтер розкритикував захист мосту в Маяках та звинуватив Одеську О В А в бездіяльності. Витрати можуть досягти двадцять мільярдів гривень. Це ве ка оцінила вартість майбутніх виборів в Україні. Фігуранта корупційного скандалу в енергетиці Тимура Міндіча помітили в Ізраїлі. Польська сторона відмовилась від зустрічі з Усиком через його позицію щодо музею Шухевича у Львові. Тойота для сина за п'ять тисяч. Заступницю голови ер де а на Чернігівщині викрили на продажі арештованої автівки. Нові дослідження показали, якщо ви не досипаєте, організм перетворює їжу в жир, навіть якщо ви добре харчуєтесь. Китай офіційно заборонив OnlyFans британської платформи. сімдесятидвохрічний батько щоночі чекає біля зупинки автобусу, щоб проводити свою доньку додому з роботи, щоб впевнитися, що з нею усе в порядку. Справжній батько. Рік на барикадах. У Тбілісі відбувся багатотисячний марш проти політики влади. Податкові канікули для бізнесу Запоріжжя розпочнуться з першого січня і триватимуть весь двадцять шостий рік. двадцять тисяч платників звільняються від податків на землю та нерухомість. В Японії практично заборонили ультраперероблені продукти споживання в школах. Це не мода, а здоров'я. До Мелітополя прибули сотні спеціалістів з Індії. Тим часом в самій Індії, в Делі, люди вийшли на мітинг з призивом «Путін, перестань вбивати наших невинних індійських громадян.
Путин, перестань убивать наших невинных индийских сограждан, перестань отправлять их на войну.
Припини відправляти їх на війну. Вони поїхали на заробітки, а не на смерть.
В Дели прошел митинг родственников и близких обманом уехали на войну Путина в Украину.
Поверніть їх з фронту. Сім'ї загиблих не можуть отримати тіла назад.
Родители, братья и сестры индийцев, завербованных в российскую армию.
Немає ніякої компенсації з боку російської влади.
Все жизни важны.
В Лос-Анджелесі кур'єр Амазон привіз клієнтам посилку, а потім вкрав у них кота. Компанія звільнила кур'єра, але кіт так і не знайшовся. Чергові двадцять п'ять і шість десятих мільйонів гривень підуть на реставрацію, а не на військових.